Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели 63-ю позачергову сесію Нікопольської міської ради, де прийняли важливі рішення для міста Нікополя, для його сталої роботи, для стабільної роботи наших комунальних підприємств. Також прийняли рішення про допомогу нікопольцям як на ліквідацію наслідків обстрілів, так і на лікування. Прийняли рішення про допомогу нашим військовим на суму 2 мільйона 286 тисяч. Земельні питання, які необхідні нашим нікопольцям, а також підприємствам та інші питання. Готовий відповісти на ваші запитання.
Олександр Іванович, якщо ми вже там почали говорити про ліквідацію наслідків обстрілів, ми на спільному дні депутатських комісій говорили про те, що в нас є певна кількість родин, які отримують компенсацію за орендоване житло через те, що їхнє власне житло зруйноване. Яка ця кількість родин? Чи задоволені <laughs> вони тією компенсацією? Ну, взагалі, як проходить оцей процес? Тому що дуже багато ми, власне, коли працюємо на прильотах, стикаємося з тим, що люди говорять, що вони до сих пір не розуміють алгоритму та механізму, куди їм іти за допомогою, куди звертатися. І багато хто не хоче там умовно жити в модульному містечку або в шелтерах, вони хочуть винаймати житло, тому що є діти там або літні батьки. Якщо можна, коротко про алгоритм.
Да, добре. Ну, дійсно, в нас працює в місті Нікополі програма, коли нікополець лишився житла через обстріли, і це підтвердження актом обстеження. Вони звертаються до нашого ЦНАПу і там оформлюють всі необхідні документи. Пишуть заяву і вже надають, якщо вони хочуть потрапити під програму оплати орендованого житла, вони надають договір оренди житла і потім вже заключається договор з містом.
Скільки цих родин на сьогодні?
Я не можу сказати точно, але всі, хто до нас звернулися, нікому не було відмови, якщо це прохання підходить під положення саме в місті Нікополі про оплату цього житла орендованого.
Угу. Дякую. Наступне питання про роботи на проспекті Трубників. Вони вже досить тривалий час ідуть. Що там роблять і для чого?
Ну, ми вже казали і будемо казати це постійно. В місті Нікополі, на жаль, мережа систем водопостачання, на щастя, вже немає в нас опалення централізованого. Ця мережа водопостачання, вона вже зношена і вона, ну, потребує заміни. Дуже багато в нас нарікань саме по місту Нікополю, як на неякісну воду, так і на воду, ну, темних відтінків. Да? Це можливо змінити тільки заміною старих водогонів. Якщо ми не будемо проводити цю роботу, ми будемо багато коштів використовувати саме на аварійні бригади, на аварійні роботи. В це время нікопольці без води по включенню після аварійної роботи. Це гідроудари, які дають нам цю неякісну воду через старі труби. Тому деякий час в місті Нікополі не проводилась така системна робота по заміні водогонів. А на зараз ми її відновили, тому що дійсно, як я вже і казав, багато нарікань і багато у нас аварійних ситуацій. То лучше використати кошти не на аварійні бригади, а на заміну нового водогону, який надасть якісну воду. Є в нас водогони, на які нам давали фонди саме матеріали, і ми повинні для того, щоб отримати і наслідуючі водогони матеріали, ми повинні виконати роботи саме по тому, що нам вже дали. Тому щось ми робимо за рахунок фондів, щось ми робимо за рахунок бюджету міста, але ця робота, яку неможливо відкласти. З кожним роком стан, на жаль, в наших водогонів водної мережі, вона тільки хуже.
Олександр Іванович, цей місяць до нас приїздили доволі багато гостей високоповажних. Хочу спочатку поговорити про міністра охорони здоров'я. Пан Ляшко відвідував наші медичні заклади. Про що говорили і який, власне, результат цього приїзду, цих зустрічей?
Да, це дійсно проблема для наших лікарів була в цьому році, ну вона ще залишається для деяких лікарень. У лютому були зміни в умовах оплати пакетів НСЗУ, і, на жаль, ці зміни привели до недофінансування нашої кластерної лікарні номер 4. Вона у нас основна лікарня на весь Нікопольський район.
Ми починаючи, а також це затронуло і працівників первинної ланки нашої медиків. Ми почали з лютого, ну, вже з березня місяця почали звертатись, спілкуватись, робити все можливе на те, щоб звернути увагу, що саме в місті Нікополі в зоні активних бойових дій ми не можемо виконати постанову по збільшенню заробітної плати, тому що заробітна плата виплачується тільки з оплати пакета НЗСУ, а вони, на жаль, зменшили фінансування. І було багато зустрічей, багато розмов, звернень. І вже в вересні після зустрічей із міністром, і з Кулебою ми все ж таки побачили, що це питання зрушило з місця. І в жовтні місяці вже для первинної ланки змінено коефіцієнт, згідно з яким збільшено фінансування саме для первинної ланки, і вже лікарі цієї ланки можуть отримувати збільшені заробітні плати. І до 15 листопада ми чекаємо змін саме по фінансуванню четвертої лікарні. Все, що потрібно, надали, постанова є. На зараз йдуть технічні питання. Ще в нас немає збільшення, на сьогодні немає збільшення по заробітним платам, але термін це до 15 листопада, і це буде стосуватись заробітних плат з 1 жовтня. Тому я вважаю, що все ж таки фінансування буде збільшено. Ну, а які вже будуть умови на 26 рік, ми будемо дивитись і вже з цього будемо робити висновки. Ну, на жаль, да, така ситуація є.
Продовжуючи тему медицини, вчора ви відкрили, хоч не урочисто, але менше з тим, реабілітаційне відділення. Нарешті, особисто від мене дяка і повага за те, що воно насправді в місті Нікополі є, тому що це вкрай необхідно, особливо зараз для наших ветеранів. Кого воно буде приймати, наскільки людей розраховано і що там можна буде робити?
Ну, давайте медицина в місті Нікополі, я буду казати правду, як воно є. Ну, на жаль, до 21-го року вона залишалась ще на рівні минулих часів. І вона не відповідала тим вимогам сьогодення, які на сьогодні є. І моє бачення і бажання, щоб нікопольці, вони достойні мати нормальні умови для лікування. І що стосується четвертої лікарні, ми постійно її відновлюємо, реконструюємо і додатково додаємо необхідні відділення для лікування наших нікопольців і жителів Нікопольського району, так як наша лікарня четверта – це кластерна лікарня. Дійсно, ми відкрили відділення реабілітації, там можуть проходити різні групи людей, які потребують саме лікувальної реабілітації. Розрахована вона до 30 осіб, і ми вважаємо, що вона дійсно буде корисна для наших нікопольців і жителів Нікопольського району. Також ми працюємо, ми закінчили екстрену медичну допомогу і вже в нас працює, ну, хто вже був там, він бачив, що швидкі доставляють і зразу роблять діагностику нікопольцям і жителям Нікопольського району. Там новітне обладнання, і КТ, і рентгенапарати, і інші. Вже ми закінчуємо ввод до експлуатації ангіографа. Це дуже важливе обладнання для саме тяжких хворих після інсульту, інфаркту. І такого ще в місті не було. Да? І ми продовжуємо працювати. На жаль, в місті немає в нас МРТ, яке надасть якісну діагностику. Ми над цим теж працюємо і спілкуємося з обласною військовою адміністрацією, розраховуємо на допомогу і в придбанні такого обладнання. Ну, всі ми знаємо і за дитячу лікарню, що ми постійно її підтримуємо, і вона на гідному рівні. Нікопольці, наші діти, вони можуть отримувати лікування вже в сучасній лікарні. Тому ми постійно рухаємось і Задача наша зробити наші лікарні дійсно гідними наших нікопольців. Ну і звання міста Героя Нікополя.
От, до речі, ви випередили моє питання. Дуже багато людей в соцмережах взагалі висловлювали своє захоплення з тим, що президент надав нашому місту таке звання. Що воно дає, окрім того, що ми тепер з гордістю можемо кругом говорити, що ми Нікополь, місто-герой? Можливо, якісь преференції, бонуси. Ну, люди дуже на це чекають.
Ну, давайте будемо. Перше, те, що саме нікопольців визнали людьми, які достойні звання міста Героя, це вже багато значень. Да? У нас люди постійно кажуть, та за нас ніхто не знає, ніхто не чує, ви більше кажіть. Ми з вами постійно кажемо, я постійно кажу в своїх публікаціях про обстріли, про, на жаль, і вбитих, і поранених нікопольців. Да? І це звання – це саме визнання, що дійсно є таке місто, яке вже четвертий рік живе і працює під обстрілами. Які будуть програми надалі? Ну, на сьогодні я не можу вам сказати раз, два, три, от як воно буде. Але я точно знаю, що міста, скажімо, міста-герої, вони точно будуть в пріоритеті і будуть програми під це.
Олександр, і останнє в мене питання. Владислав Гайваненко, новий, тимчасово або вже на постійній основі, так.
Так. Виконуючий обов'язки, да.
Чи вже встигли ви з ним познайомитися з урахуванням того, що він вже неодноразово приїздив до Нікополя? Про що говорили, який, можливо, спільний вектор розвитку та діяльності Нікополя ви вже визначили?
Ну, дійсно, да, Владислава Вікторовича я вже знаю, і ми з ним працюємо. У нас нормальні робочі стосунки. На щастя, він розуміє ситуацію в місті Нікополі і максимально допомагає нам в наших проблемах. І допомагав, і зараз, як виконуючий обов'язки, він продовжує цю роботу. Розмови тільки одне – це підтримка, допомога, все, що необхідно, ми можемо розраховувати на підтримку обласної військової адміністрації.
Дякую вам.
Якщо більш немає питань, я бажаю нікопольцям міцного здоров'я, тримаємось, ми разом, все буде Україна.